Зараз на відео. Люди, значить, все, що буде говорити голова, якщо якісь заперечення є, сьогодні наша громадська організація, це всеукраїнська громадська організація «Ніхто крім нас», учасників бойових дій, ветеранів військової служби, ветеранів МВС, які присутні серед вас. Нас шкода далеко, що ми сьогодні до вас їхали, бо дорога погана.
Ну, ми подивимося, щоб не було ніякої конфліктної ситуації.
І вибачте, що ми запізнились трохи. Значить, одним...
Лучше позже, чем никогда. Да.
Да, значить, я сподіваюся, що зараз всі питання будуть поставлені і вирішені таким чином, що повинно у нас сьогодні люди повинні впевнені бути в тому, що діє законодавство. На жаль, сьогодні ми по місту, по області спіткаємося з тим, що відбувається беззаконня. Це стосується іменно в рамках і нашої організації, в рамках стосовно і наших членів організації. В даному випадку, уважно вивчивши документацію, уважно вивчивши справи, які сьогодні є, без рішення суду на території підприємства агрофірми «Дністер» було самовільно встановлено невідомими чи відомими особами замки. Це так чи ні?
Так воно є.
Можливо, десь ми щось не зрозуміли. Я думаю, представники правоохоронних органів зараз присутні. У вас є претензії до пана Перепелиці в тому, що він щось незаконно діє? Пане начальник райвідділу.
Ви слухайте. Ну ми поки ще не знаємо, поки я зрозумів, що ми тут зібралися для того, щоб з'ясувати ці всі обставини.
Є якісь з вашого боку? Значить, ми їх з'ясували, але
Ну, це ви з'ясували свою точку зору, є ще друг, є ще власник, наприклад, чи хто тут не власник мене.
значить, власник є тут, він законний. Значить, але немає жодного рішення суда, на підставі рішення не поставлено напроти людей, тих, які самовільно влізли на територію і встановили замки. Це є незаконно. І в даному випадку, як правоохоронні структури повинні були відреагувати на цей безпреділ.
Який безпреділ?
А яке ви до мене в хату входите, вішаєте мені замки на хату, без
На підставі чого вони встановили замки?
Я вибачаюся, ви давайте не мішайте, де хата, а де є людське майно,
судових рішень. А ви знаєте
А це наша
розумієте?
ситуацію?
хата, це наша хата.
Давайте, ну ви трошки правильно ведіть політику, розумієте?
Вибачте, будь ласка, значить, давайте, ні, я не є
Це правильно
Ну так давайте ви
політика, я є громадська
веде, це наша хата.
правильно просто ведіть політику.
організація.
Ну то ведіть правильно, русло правильно говоріть.
Розумієте? Ну ви можете пояснити, як начальник райвідділу міліції, що тут відбувається?
Це наша хата.
Вон є тут, йдіть сюди, Ганна. Вон є Ганна, є представник власника, і він нехай об'яснить, будь ласка.
Що вам треба об'ясняти? Що об'ясняти?
Поясніть, будь ласка,
От є Ганна, представник,
Що вам об'ясняти?
яким чином були повісені
міліція тут для того, щоб забезпечити охорону громадського
Який власник і
на території?
порядку.
відколи він власник став?
Сначала пускай представится, кто он такой.
Да, представтесь, будь ласка.
Я виконавчий директор ДСП «Агрофірма Гвіздівці». З 1 червня.
У вас на руках должны быть одни уставные документы.
Значить, слухайте, ти якщо хочеш слухати, слухай. З 1 червня 2012 року я є виконавчий директор ДСП «Агрофірма Гвіздівці». Призначили мене Новий засновники ДСП «Агрофірма Гвіздівці». Препельця Петро Михайлович був звільнений, розписався у наказі, є його підпис, що він згідний з цим.
У вас є наказ на звільнення?
Я привезу зараз вам усе, все в порядку. З грудня місяця 2012 року корпоративні права Препельцем Петром Михайловичем було продані ФГ «Украгро», ДСП «Агрофірма Гвіздівці», і усі майнові і боргові зобов'язання перейшли у власність ФГ «Украгро». Нового власника.
А яким чином договірні умови були зафіксовані?
Договір куплі-продажі є. Договір куплі-продажі є.
А в договорах перекладено весь перелік майна, який був.
Корпоративних прав. Усе перекладено, все є.
Ми послухали одну сторону. Давайте послухаємо тепер вашу сторону.
Значить, хочу розказати все по порядку. Значить, коли були продані корпоративні права, от, вони були должні ще 350 тисяч. Ще 350 тисяч. Не дивлячись на це, ми 592 тисячі заплатили людям у минулому році і мільйон грошей перечислили за остальні. 1 тисяча, 1 мільйон 592 тисячі перечислили. Все, яке лежить на території, це все наше, агрофірмі Дністер. Всі документи у нас, вони абсолютно не мають ніякої...
У вас немає ні одного документа, покажіть хоч один документ. Один документ покажіть.
Покажу, на худобу показую все.
Давай. На яку худобу?
Будь ласка, показуйте документи. Знімайте на відео себе.
Худоба по цим.
От, пожалуйста.
Та це що документ?
А який
Це документ.
Це що документ?
має бути документ?
Я вам покажу договір, коли цей.
От всі паспорта на машини і на трактора теж.
Це все дурниці.
Як дурний?
Це майно є, це не документ, це є.
Не трогайте, будь ласка.
Та не треба, це не документ, це ветеринарна картка.
Значить.
Ви покажіть документ на право власності.
Паспорт.
Ні, хвилиночку.
А це все туалетна бумага.
Ні, значить, шановні громада,
Технічний паспорт – це документ на право власності чи ні?
Ви покажіть документ на право власності.
значить, згідно документів про куплю-продаж, які відбувалися, повинно було вказано, яке майно переходить тій чи іншій структурі.
Все вказано, все є.
У вас є цей договір, покажіть нам.
Значить, згідно цих документів, хвилиночку,
Є, все є.
Чекай, чекай.
Все є.
хвилинку, якщо Ні, хвилинку.
Ви не правоохоронні органи, що є. В мене були правоохоронні органи, я всі документи дав.
Які органи?
Всі, міліція, прокуратура, я всі документи дав.
Значить,
Все.
я прошу громаду бачити оригінал документів.
Все. Ви для мене є ніхто, хлопці, щоб я перед вами, щоб я, а я перед вами.
Ну, так само, як і ви для нас теж. Значить, ну ви сказали, дайте ми скажемо.
Ви зараз звідси підете спокійно, якщо ще будете багато говорити. Підете зараз правоохоронні органи.
Куди?
Дивися,
Да.
ми мільйон 500 доларів перечислили чи не перечислили? Перечислили чи не перечислили?
За руку ти
Тепер так.
Перечислили?
перечислив, поняв? Чого ти кричиш?
Мільйон перечислили, це поясню тобі написав.
Чого ти кричиш?
Спокійно.
Та я вам зараз
Хвилиночку. Так,
Я тебе той зуби вибив, скотиняк.
спокійно.
без сварок.
Скажіть, на основі чого ви худобу?
Значить, ви зафіксували на відео погроза відбувалася.
От главний бухгалтер.
Да?
Він казав, що
На
Значить,
мене за...
основі чого ви забрали худобу?
Толя, зафіксували, да? Зафіксували.
От главний бухгалтер питається, от вона
Значить,
На
перечислила всі гроші.
Що перечислила?
основі чого ви худобу?
тепер, друзі, ми не бачимо власника Іншої
Вона не знає дві цифри з
Чому гроші не даєш людям? Чому ти не даєш гроші людям малі паї? Чому не даєш? Об'ясни людям. Чого? Коли будуть гроші? Мали бути до Нового року. Після Нового року до пересна. Де гроші? Люди зробили очі, люди обдурили, обманули, а зараз правоту ставити свою.
Значить,
Треба мати розум і совість, собі одна громада.
Давайте так.
Ми є селяни цього села, односельчани.
Значить,
Чого нас ділити, я не розумію.
головний бухгалтер.
Ми є одна громада, чого нас ділити?
Дозвольте я...
Сергій Борисович, ми заключали договор, нас підписаний препелиця, на основній основі це у вас усе.
Треба, ти награбасав. Ти мені платив 1200 гривень. Оце мої гроші.
За що?
А сам мільйони. А сам мільйони награбав.
Люди, ми не дарма 130 кілометрів їхали, щоб зараз ми сварку чули. Добре?
За що платили?
Давайте робимо таким чином.
Нічого не робив.
Значить, в присутності правоохоронних органів ми говоримо, що вся та справа, яка відбувалася згідно договору куплі-продажу, весь оригінал документів в разі її легітимності повинен був перейти до правонаступника. Правильно, так? Значить, ми знаємо, були певні інвестиційні зобов'язання однієї і другої сторони. Значить, на сьогоднішній день, якщо ці інвестиційні зобов'язання з іншої чи іншої сторони не виконані, вони вирішуються в судовому порядку. Це раз. Значить, сьогодні дії, ті, які вчинені тою чи іншою стороною, з 2000 року право власності залежить засновнику товариства «Дністер», який, згідно статутних документів, сьогодні повинен діяти.
Не розказуйте Дністер продав всі свої корпоративні права.
І перешкоджати йому. Ну, ось вони в руках тут, значить,
І не розказуйте, які то документи, ви поняття не маєте, то паспорта на корову. То паспорта на корову. Що ви смішите?
А у вас де документи?
О, є в нас документи.
Так покажи.
Є. А що я маю тобі показати? Ну, а що? У мене є документи.
Тримайте свої Людям покажи, котрі роблять.
Я й тримаю. Я покажу.
Людям своїм розумчанам покажи, щоб вони знали, чого вони сюди прийшли.
Іменно, в клубі не казав ніколи, а зараз вже кажеш.
У клубі голову зігнув і мовчав, а тут уже герой.
Вони мали поділитися в клубі, але бачите, не поділилися, та й зараз того й війна пішла. Що <laughs> Що можливо, можливо.
Можливо, так.
Вони вдвох не поділилися грішми, та й все, та й що ви ще хочете?
Веня, ти мовчи, ніхто не знає про це діло. Зараз знає, а чого він раніше мовчав?
Щоб з ним ділитися.
То не я продавав, не я продавав. То не я продавав.
Ви всі дивилися по телевізору, бачили в Вендичанах, що робилося.
Та наші вам вендичані, ви візьміть Вашківці Сокирянського району. Що робилося? Адміністрація сприяла в цьому питанню, щоб Ольгу Анатійчук палили пшеницю прямо, готову. Готову пшеницю палили. Що вона могла людям дати на паї, якщо її врожай спалили?
Так от я до чого й веду, що зараз, значить, люди повинні самі себе захищати. На жаль, наша правоохоронна система людей не захищає. Ви повинні Самоорганізуватися у своїм селі, сусід з сусідом, кум з кумом, брат з братом. Повірте, значить, на них сподіватися, що міліція прийде захищати вас прокурором, цього не буде. Різанина не дозволяється, значить, ну ви не повинні пускати до себе на господарство чужих людей, щоб вам ставили замки. Якщо це ваше, якщо це не ваше, то запускайте.
Чи є, котре наше? Де у нас є? Ну де у нас є?
Що де є?
Ну де у нас є наше? Покажіть.
Ну, механізми.
Ну я пай забрав, А майновий пай?
Механізми.
О, ну то то, от то то.
Так от майновий пай, механізми.
Та й де воно є? Покажіть.
Що немає тут?
Ну де воно є? Покажіть. Ви покажіть, де воно є.
Тут при передачі було 31 штука, де та
Де майновий пай? Де майновий пай?
Та почекай, ну, ще не випутали Веня.
Що не
Я був там, де ти був.
Звісно, що віддали бандитам, а вони тобі
А ваш де майновий пай? Що ви
У мене нема.
Ну Маруся де?
Ну, В неї нема майнового паю.
де Маруся? Що ви говорите, Григорович, таке дурне, да. Ви таке, ви так знаєте, що ви говорите?
Що я? Знаю теж добре.
Ви покажіть любого зараз, ну Мішка, покажи свій майновий пай. Тобі є?
Є.
Де? Покажи.
Та що просто
Гроші ні, та ж як, а чого ж ти йшов? Ти покажи свій майновий пай, що ти його дійсно маєш на цій бригаді майно. У тебе його нема. Ну ти йшов.
Ви а половина де?
Що?
Де половина грошей? Чого не платиш?
Ти покажи майновий пай.
При чому майновий пай? Ти займаєшся дійсно.
Бо ти не маєш нічого, так як я.
Я жінка моя має.
Я вибачаюся, ну будь ласка, без сварок, без нічого. Є керівники, вони зараз розбираються, все. Без не сваріться, вам жити в одному селі.
Ми ще не б'ємося.
Значить, Ви не думайте, це не сварка.
Це не потрібно. Ми зараз збираємося, відходимо в сторону і приймаємо рішення. Значить, тому що всі визнають власником тут присутні всі товариство Дністер, так, люди?
Ні.
Ні, хто не визнає?
Я не признаю.
Кажіть чому.
Дуже просто.
Документ най покаже, що він власник цього всього.
Представтесь, будь ласка.
Документ. Не на корову, не на корову.
Значить, давайте так.
А де худоба? А де худоба?
На майно, не на корову, на майно.
А це не майно хіба?
Звісно.
Скажіть, будь ласка.
Значить, давайте минуточку, якщо то хоч вислухайте мене, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
У свій час я був, я бувший голова колгоспу імені Котовського.
Ні, ви представтесь, будь ласка. Прізвище, ім'я по батькові.
Осимчук Віталій Максимович. Ось нас секундочку. От, секундочку, чекайте. От головний бухгалтер цього господарства.
А ви готуйтесь, хто хоче сказати, люди, не бійтесь.
Давайте послухаємо до кінця, я розкажу, як все було, як має бути. Значить, давайте так. Прийшов 99-й рік, так? Коли Кучма сказав, що до 31-го...
Давайте так, коротко. Є документи.
Секундочку, секунду.
Засновником агрофірми у 2000 році є товариство Дністер, так?
Все понятно.
Все правильно.
Ви читали прокурору заяву Петра Михайловича Препи?
Звичайно.
Що там пише? Що довели хазяйство до ручки? Тож я.
Та ж я довів до ручки хазяйства глатим богатим.
Значить, давайте таким чином.
Ну тут було, чуєте, секундочку, 30, секундочку.
Ви не заперечуєте, що власником з 2000 року є пан Перепелиць, товариство Дністер. Що було до 2000 року?
Документ, документ, документ.
Та є документ. Ну що є?
Нема ніякого на корову. На одну корову є документ, ви не розкажете, якщо не знаєте, то це.
Ну, якщо ви прийшли сюди, ви теж мали показати документ.
Документи в мене є, я показував всім правоохоронним органам, прокуратурі, міліції, все.
Зрозуміло. Тепер, громадян, давайте, щоб не односторонньо, у кого є у вас, допустимо, зауваження?
Всім показував.
От я просто єдине, не бійтесь, люди. Якщо ви будете в житті боятися, згинете.
Чого боятися? Що ми не знаємо, до чого Оксимчук довів в 99-му році соломи тої не було чим годувати худобу.
Ви згинете, розумієте? Кого ви боїтеся?
Це таке, Льоня, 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 це
Кукуруза на полі стояла, молдавани носили, а нашим не можна було.
Так, по одному, давайте по одному будемо.
тобі сказав оцей чоловік.
Ні.
А потім возив з Гвоздівців до себе годувати. Чуєте? Це, секундочку.
Коли возив?
Прийшов до нас, хазяйство, застав посіяну пшеницю, слухайте.
Вітя, мовчи, я лиш не хотів тоді нічого зробити, ти міг сісти в тюрму за ті корови, що ти на Молдову відогнав 57 голов.
Що?
Да-да, 57 голов продав туди.
Льоня, тобі або в голові не добре. Чуєш?
Вітя, мені добре, це ти з мене такого робиш.
Або не добре, я тобі кажу, або тобі не добре.
Ти завжди казав, що придурок. Ні, я не придурок, я не придурок. І не йобнутий.
У вас є?
Я тобі кажу, ти йом?
Так, давайте не сваритися будемо.
Да.
Значить,
Я тобі кажу, це я 57 голов?
Я тебе наскільки поважав, но ти, блін, ти не та людина, ти не та людина.
А я не поважаю тих людей, які маріонетки, розумієш?
Я маріонетка?
Натурально.
Іди ти нахрен! Я тебе не бачив.
Що, останній аргумент, да? Нема сказати, да? Нема чим крити. Ти маріонетка натуральна.
Маріонетка. Ще моя маріонетка, як ти?
давайте без особистостей будемо.
Чого?
Давайте так.
Вітя, Вітя, ти ж
Чого?
Значить,
ходив разом зі мною на виборах, сидів. За свою одну владу сидів.
Правильно.
А тепер де ти?
Правильно, за цю владу.
Тепер ти в сраці, блін.
Та що це влада не дала вам світу, бачите, Віталій Максимович, так як моїй
У вас нема кращих слів.
Та в мене є, у
мамі дали, а мали
Все,
нього нема.
би совість.
От, бач.
тихенько. Давайте закриємо цю тему. Я вас
Мене немає. Звісно, немає, бо ти мені не дав. Де мій пай земельний?
прошу, стримуйте.
Земельний пай?
Ага. Загальні збори мені надали, а ти ж мені не надав земельний пай. Ти ж мені не надав. Сесію рішено було, ти мені не дав. Ти не знаєш, а я знаю добре.
А ну ж основне питання, коли будуть даватися гроші на майнові паї?